Зустрічі заради надії. Карітас Івано-Франківськ проводить благодійний аукціон на підтримку молоді з інвалідністю. Організатори планують зібрати 90 тисяч гривень. Кошти використають для проведення літнього табору в Карпатах. Для учасників Центру соціальної реабілітації це буде простір соціалізації, розвитку та дружби. Унікальність проєкту полягає у можливості прикарпатців долучитися до доброчинної справи. У цьому сприятиме аукціон зустрічей з відомими особистостями.
Другий десяток років займаємося допомогою молоді з інвалідністю. У нас не тільки тут в Франківську є така група. Ми раніше підтримали, ще було 9 осередків в нашій Івано-Франківській єпархії. Ми бачили ті проблеми молоді з інвалідністю, бачили проблеми батьків, родин і бачимо ті проблеми суспільства, яка не реагувала на цих людей. Іноді це суспільство тих людей, такі люди лякали. І ті люди були ізольовані. І щоб їх вивести, потрібно було дуже багато працювати з родинами. Найперше, певна річ, що ми працювали це через церкву, можливо, через священників нам було це простіше. Але ми дали можливість цим людям вийти до спільноти, до людей, і люди їх побачили.
Центр соціальної реабілітації має 16-річну історію. Установа опікується двома десятками людей з інвалідністю. Вони займаються різноманітними творчими та корисними активностями. Це декоративно-прикладне мистецтво та садівництво. Літній відпочинок на природі – важливий компонент їхнього фізичного та морально-психологічного оздоровлення.
Наші молоді люди мають заняття з фахівцем соціальної реабілітації, а також з психологом центру. Ми плануємо цього року літом організувати для нашої молоді табір, літній табір. Це буде табір в горах. Ми ще поки не вирішили, де саме, адже будемо бачити по зібраних коштах, що ми зможемо собі дозволити.
Учасники аукціону зможуть поспілкуватися з відомими письменниками, журналістами, акторами, спортсменами та громадськими діячами. Варто лише зробити благодійний внесок 100 гривень. Переможцем кожного лоту стане той, хто зробить найвищу ставку. Спілкування відбуватиметься у вигляді неформальних зустрічей за філіжанкою кави, під час майстер-класів чи індивідуальних консультацій. Оксана Себастян, Геннадій Томнюк. Новини на Вежі.